Radio U A Chicago.
Друзі, це Radio U A Chicago, вечірня студія, і ми продовжуємо. Сьогодні п'ятниця, і з нами в студії Гліб Явлинський. Будемо говорити про інвестиції, про кошти, як їх примножити. Нагадаю, що Гліб є президент компанії U S A Systems, він є підприємець, він є інвестор, і він є наш чудовий гість, якого ми завжди чекаємо. Гліб, як у вас справи з останнього разу? Чи щось змінилося в інвестиційному світі? Що нового?
Е, Привіт, Дмитро. Ну, що змінилося? Ну, ми почули, що да.
Government, дивіться, я вам назву, government shutdown маємо, маємо з першого, з першого жовтня введення багатьох е, різних видів мит, а, маємо рейди ICE, тим самим люди десь переховуються, можливо, не ходять на роботу. Багато що насправді відбулося?
Да, report прийшов, що е, робити jobs не, не дуже, не стільки, скільки очікувалось, але ж це негативні.
Jobs. Так.
Але ж ми маємо трошки позитивно, тому що криптобізнес пішов доверху. Всі, хто інвестували в крипто, побачили, що е, bitcoin трошечки пересік сто двадцять тисяч вже межу, і з неї пішли наверх всі взагалі крипто, великі крипто.
Та й загалом, якщо подивитися на ринок акцій, облігацій, взяти основні індекси, так, S and P п'ятсот, NASDAQ, Dow Jones, вони досить непогано себе почувають прямо, прямо зараз.
Ну, да, то фіна... так, Wall-Street реагував на ці новини позитивно, можна так сказати.
Чому? Чому? Самі ж новини негативні, але Wall-Street і компанії якось реагували або нейтрально, або дійсно позитивно. Чому так?
Ну, <laughs> важко казати, тому що треба, це така історія на, на можна на три години розповідати. Ну, взагалі, якщо, я би сказав так, якщо ринок очікує, щось очікує, і це трапиться все, що вони очікують, це взагалі позитивна, позитивна новина, можна так сказати. Якщо щось трапиться, то, що вони не очікували, це дуже...
Угу. Тут про очікування, так?
По більшості це очікування. Тобто, якщо не стільки робіт було зроблено, це негативно. Але ж якщо нема багато, дивись, якщо нема багато jobs, то є е, м, така ситуація, що може інфляція піде наверх. Якщо піде інфляція наверх, тобто відсотки підуть донизу.
Угу.
І все це взагалі така сама система. Відсотки донизу, jobs треба доверху, е, впевненість, долар йде донизу або доверху. Це багато факторів, які впливають на, на, на велику економіку.
Це ціла наука. Це ціла наука, дійсно, і можна говорити годинами про те, що хочу сказати, що цікаво, що відбулося за останній місяць, це те, що компанія OpenAI стала найбільш дорогоцінною компанією з приватних, з прива-, з приватного сектора.
Да. Угу.
Якщо взяти приватний сектор компанії, які не торгуються публічно на NASDAQ або на інших біржах, То OpenAI є найдорожча. Раніше була компанія SpaceX, тепер OpenAI. Якщо говорити про компанії, які торгуються публічно на NASDAQ або New York Stock Exchange, компанія Intel мала за останній місяць п'ятдесят відсотків прибутку, що, в принципі, є щось неймовірне, вражаюче. Ну і загалом не забуваємо про Nvidia, яка теж зараз є на висоті. Тобто можна зробити висновок, що такий технологічний сектор, він, в принципі, себе почуває дуже і дуже комфортно зараз.
Ну, я, я вважаю, ми зараз живемо в такий час, коли м, великі події трапляться в, е, безпосередньо в індустрії I T. Тобто штучний інтелект зараз вживає в наше життя, і все більше і більше і більше народу е, повертається до цього. Багато технологій. Дивіться, Chase, якщо ти не бачив новини, Chase буде перший найвеликий банк в Америці, який буде використовувати A I.
Угу. А яким чином?
Е, ну, вони інвестували, я не знаю, скільки billion доларів, і зараз вони говорять, що кожний банкір буде мати персональний штучний інтелект агент.
Ого.
І що, що трапиться? Я вважаю, що десь три-п'ять років пройде, і штучний інтелект буде за, забирати працю у людей.
А не про банківську сферу, але про hospitality. Якось нещодавно, десь, може, пару місяців тому їздив відпочивати, заходжу в готель, і там немає людини. От немає в готелі людини.
Угу. Угу.
А я телефоную безпосередньо по тому, по тому номеру, що я робив бронювання, кажу: "А як мені бути, як мені зробити check-in?" Вони мені кажуть: "Піди до комп'ютера, на комп'ютері проскануй свій, свій driver license, введи там confirmation номер, і тобі там ключі десь там випадуть, ти їх забираєш і йдеш робити check-in". І я був такий здивований: ну як? В готелі немає нікого на рецепції, тобто уже, уже воно входить в різні сфери, і в тому числі, от ви кажете, в банківську. На яку сферу, на вашу думку, найбільше воно видозмінить? От яка сфера така найбільш гнучка для того, щоб штучний інтелект туди ввійшов і так досить вкорінився?
Взагалі всі індустрії будуть впливати.
Так.
Е, ну, дивись, актори плачуть, тому що зараз вже є якась там люд... Я бачив, якщо ви бачили новини, там була якась акторка, така гарна акторка, і зробила контракти, і це був штучний інтелект, це що вона нереальна жінка була.
Та-та-та-та-та-та. Її звати Тіллі Норвуд. Вона дійсно цілі протести в Голлівуді зараз через неї, тому що це створений штучним інтелектом персонаж студії.
О, бачиш. Так, ну бачиш. Угу.
Це китайська, напевно, студія Хісіо, Хісіоя. А, і дійсно, ця актриса, вона вже є, знаєте, на виду, вона знімається в фільмах, і актор, актори протестують.
Зірка.
Як?
Да. Ну так, тобто я говорю, що впливає на все. Як ти запитав, яка індустрія, не знаю. Ну, комп'ютерна, банківська індустрія. А, я спілкуюсь з компанією, комп'ютерною компанією моєї колеги, і ми маємо керівника цієї компанії з нами. Він безпосередньо може розказати вам, Як це трапиться. І дивіться, зараз, ем, якщо ви хочете щось продавати на інтернеті,
Якщо продавати на інтернеті, то так само потрібно вводити штучний інтелект.
вам, вам не, не потрібно нічого. Е, мій колега може зробити вам веб-сайт, вплав-, е, вставити штучний інтелект, і він буде все робити сам. Вам нічого не буде робити, тільки е, читайте новини.
Тобто, по, тобто, по суті, компанія може мати тільки одного працівника, це ви ж самі, так?
Або report майте. Ви ж самі, так.
А все решта може виконувати штучний інтелект.
Так, штучний інтелект може зробити customer service, штучний інтелект може зробити а, секретарка. Ну, тобто, от зараз е, в мене є клієнт, він е, в медичній сфері, він хоче зробити три-чотири офіси, і люди будуть приходити, just like, е, як ти казав, буде комп'ютер, ну, на, до, до, до лікаря.
В готелі? Ага.
І буде приходити, буде комп'ютер стояти, і ви будете check-in і чекати свого лікаря, і вам не треба було спілкуватися з людиною взагалі.
Але бачите, з мінусів та, ну, багато плюсів, але з мінусів те, що потрібно все рівно виділяти кошти, витрачати кошти на от впровадження цього ж самого штучного інтелекту, і потрібно мати якусь людину, яка би могла це десь менеджити, якби там, не дай Бог, потрібно якесь налаштування змінити, чи щось, щось не працює.
Ну, так, кошти є, але ж вони найменші. Якщо ти порівнюєш це з людиною, якій треба платити іншуру, треба платити зарплати, він може мати дітей, діти може йти до школи, він може задзвонити і сказати, що він не прийде два-три дні, а тут двадцять чотири на години, сім, сім днів на добу.
Ви бачили, якісь якісь новини були, що штучний інтелект обходиться дорожче, ніж працівники десь там у В'єтнамі, в Китаї чи в Індії.
Не, більше це не так.
То, то фейк.
Це вже не так. Тому що, дивися, а, ну, Назар може розповісти ліпше, якщо ми доєднуємо його до, до ефіру, або а, я не знаю, якщо він приєднеться.
Я думаю, що ми, я думаю, що обов'язково потрібно буде з Назаром з'єднатися, бо ви про нього вже неодноразово згадували. Я для наших слухачів скажу, що Назар, він є керівник компанії Hikit Studio.
Угу.
Я так розумію, це компанія, яка допомагає впроваджувати, так, штучний інтелект, компанія, яка от бере такі проекти собі.
Угу. А, так, а, все, що хочу сказати, то, що а, Назар, наприклад, може зробити чотири-п'ять агентів, клонувати чотири-п'ять агентів, які будуть відповідати, кожен буде відповідати за своє. Одні буде відповідати на телефон, другий може відповідати, дзвонити до клієнтів і узгодити, що, що може треба прийти вам до, і може у них appointment є. І хто ж може.
Окей, тобто, якщо, тобто, якщо брати радіо, так, щоб було зрозуміло, та, тобто кожного дня наші, наші люди вже знають, ми виходимо в ефір з четвертої по сьому, це вечірня студія, ми зазвичай маємо двох, деколи трьох гостей, тобто і маємо новини, два блоки новин.
Третій буде.
Як можна нас модифікувати? Тобто ви кажете, що можна мати штучний інтелект, який допоможе, власне, Людям нагадувати, так, про їхні appointment и, відсилати якусь інформацію, запити, щоб вони скинули інформацію про себе, скинули тези для розмови.
Так. Так. Так.
Так можна використовувати. Новини так само може читати спокійно штучний, штучний інтелект.
Можна зробити копію Наталії, копію Дмитра.
Ні, ну чекайте, на копію Наталі не можна зробити.
<laughs>
Наталя не копіюється, то one and only.
Ну, вона буде дуже, вона буде дуже як сестра рідна. І буду розмовляти її голосом, так що.
Я не думаю. Так.
<laughs> Ну, так.
Наталі є дещо особливе. Друзі, з нами вже з'явився наш гість, і маємо за честь вітати з нами в онлайн-студії Назара Хуліду. Він є керівник компанії, як я вже раніше казав, Hikit Studio. Назар, вітаю. Як нас чути? Чи видно? Все в порядку?
Всім доброго вечора. Так, так, чути добре. Добре.
Так, я так розумію, що з Назаром у нас велика різниця в часі, так? Назар...
Ні, Назар то в Чикаго.
А, Назар в Чикаго.
Ні. Так.
Угу.
Назар, тоді наступного разу вас чекаємо у нашій студії, а не онлайн. То я думаю, це було би, було би приємніше вас побачити вживу. Отож, ми так вже почали говорити з Глібом, власне, за впровадження штучного інтелекту в різні сфери бізнесу.
Окей.
Поділіться своїм досвідом, так, ви як керівник компанії, з якими сферами ви найбільше працюєте, де це зараз найбільш оптимально виглядає, щоб впровадити?
А, так, звісно, я зараз трошки розкажу про нас, що ми робимо і в які сфери. Тобто, наша компанія HiKit – це є Digital Business Solutions, тобто ми пропонуємо локальним невеличким small business, так, повний спектр послуг. І одна з ключових направлень – це саме є A I, тобто впровадження A I в бізнес-процеси, а, мабуть, я б сказав, саме головний – це A I Assistant. Тобто, коли клієнт дзвонить на компанію, наприклад, Dental Clinic або Construction Clinic, так, то а, овнеру а, досить дорого наймати якогось віртуаль-, ну, не віртуального, а якусь людину, там, хоч, хоч з Індії, хоч з Америки, але це все одно дуже дороге собі задоволення, щоб платити комусь зарплату, коли A I це може робити двадцять чотири на сім, відповідати на абсолютно різні запитання, все, що тільки ти йому а, запрограмуєш його систему, і таким чином ви не, не втрачаєте клієнта, не втрачаєте ліди, які вам приносять просто а, ваш прибуток. А, далі, які ще сфери ми робимо, це A I-чат-боти. Ну, чат-боти – це доволі таке популярне і повсемісне рішення. Коли людина шукає інформацію про якусь компанію, правильно, він може а, або в Гуглі вже зараз з'явилася така функція, що ти можеш запитати про бізнес. Тобто в самому Google Business, на Google Maps ти можеш запитати а, по суті, в бізнеса, що ви робите, як ви це робите, коли ви робите. А, ми настраюємо такі системи. А ми настраюємо бізнеси так, щоб їх а, знаходив A I. Тобто зараз а, Google Search а, це десь двадцять сім відсотків від всього search, і за останні роки дуже сильно набирає популярність search через A I. Тобто ви шукаєте якого, якусь компанію, якогось контрактора, якусь роботу, якісь...
Тобто, Наз-, Назар, ви допомагаєте, щоб chatgpt, е, простішими словами говорячи, щоб він видав е, на ваше питання ту чи іншу компанію, той чи інший бізнес, так?
Угу.
Щоб
Угу.
Це так, але це, це не тільки chatgpt, бо є Gemini, є Grok, є багато A I, а, і ось все більше і більше зараз прям дуже сильний тренд того, що люди все більше і більше шукають якісь послуги, якісь товари, якісь бізнеси саме через A I, бо це, це простіше.
ви були, ви були там. Та, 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 та.
Тобі не треба заходити в Google, дивитися сторінку, дивитися рев'ю, дивитися, а, про що це бізнес, які в нього відгуки, які конкуренти. Ти просто питаєш A I, і він тобі видає там п'ять-десять бізнесів, які, а, скоріш за все, тобі підходять по твоєму унікальному питанню, твоєму запросу.
Так.
І насправді ці клієнти найбільш ем, орієнтовані на купівлю або сервіс. Тому що коли ти питаєш джі пі ті, як правило, ти точно щось шукаєш. Якщо в Гуглі ти можеш просто посерчити, так, пошукати, які є варіанти, які є бізнеси, що хто пропонує, то коли люди шукають в A I, це вже є офіційна статистика, що а, купівля або замовлення якогось сервісу через A I, а, воно там, а, як це правильно сказати, на сімдесят п'ять відсотків вище, ніж коли ти щось знаходиш і купуєш в
Дивіться, але... Угу. Це цікаві цифри. Тобто A I уже зараз переважає Google, так? По запитах, по пошуку інформації.
Google. Ось.
Напевно.
Цікаво.
Ні, по запитах він ще не переважає, ні. Він переважає саме по тому, як люди
Маємо невеличкі технічні проблеми.
м, комуніціюють з бізнесом.
проблеми.
Конверсія п'ять відсотків, так? Тобто на сто людей, да, у вас щось купили або замовили п'ять людей.
Угу.
То в A I ця конверсія на, на сімдесят п'ять відсотків вища. Тобто там зі ста людей вас вже
З точки, з точки зору бізнесу, потенційний клієнт, який шукає вас через A I, має більше відсотків chance, що він щось купує.
зайшли до вас і купили через
Угу, зрозуміло. Ну, так само Назар сказали, що от chatgpt, так, Grok, deepseek, інші, інші, штучні, інші програми, так, де можна це все шукати.
Вони є різні, алгоритми різні. Безпосередньо ви під кожний штучний інтелект адаптуєте свою версію, та, тобто робите для бізнесу, чи це якась одна універсальна, яка всюди буде аплаїтись? Як ви працюєте?
А, ні, насправді всі A I приблизно однак, однаково шукають такого звичайного пошукового алгоритму, як Google. В них є такі семантичні ядра по кожному запиту, по кожному бізнесу. Да? І дуже головне для бізнесу, це вже більш як S E O направлення, але дуже саме головне — це прописати на сайті, на своїх соцсторінках і всюди, де, де б ви не з'являлися, де б ваш бізнес не з'являвся, дуже важливо
Знову ж таки, маємо проблеми зі зв'язком.
прописати правильні алгоритми, прав...
Що Назар, що на, угу.
Так,
Що Назар, що Назар хоче сказати, що е, до десь три роки тому будувати веб-сайт було легше. Зараз, коли ти будуєш, е, коли ти робиш веб-сайт, треба мати на увазі, що треба використовувати спеціальні технології такі, щоб вони, щоб вони працювали з A I, з різноманітними A I. І це вже skill.
то велик, велика увага маєте на back-end, так?
Оце так.
Front-end це важливо, чудово, має бути user-friendly, але на back-end має бути закладений фундамент.
Правильно.
Сучасні веб-сайти мусять бути зроблені таким чином, щоб він дуже гарно спілкувався з A I. Тому це, це вже не так легко, як може багато людей відчувають. І от така компанія, як от з Назаром, що ми робимо, коли ми спілкуємося з нашими клієнтами, по-перше, я, я, якщо я хочу інвестувати в який бізнес, мені дуже буде важливо розуміти, чи має компанія веб-сайт, як цей веб- веб-сайт зроблений, як він виходить на, на в пошуках, роблять ли компанія digital marketing. Оце дуже-дуже важливі кроки, кожному бізнесу треба це, треба це мати. Далі, люди шукають працю. Праці буде не так багато. Тобто, я зразу говорю, три-чотири роки тому знайти роботу буде важко. Але ж, дивіться, будувати резюме. Розумієш, ми всі будують резюме, відсилають, шукають роботу.
Угу.
Зараз найтаке модніше буде мати персональний веб-сайт. І такий, щоб він працював так, як твоя бізнес-карточка.
Тобто з часом так само той самий штучний інтелект буде шукати працівників компанії, так? Як, як каже Назар, що от я шукаю якийсь продукт, забиваю, даю свій запит в chatgpt, він мені дає варіанти.
Угу. Угу.
Так само, напевно, колись компанія, яка наймає працівника в chatgpt, скаже, хочу до такого спеціаліста, опише всі свої вимоги і буде цілий список.
Так. Напевно.
Можливо, навіть таке вже зараз є, я не знаю, Назар, чи вже до того дійшли ми, що компанії наймають працівників через штучний інтелект?
Ну, я впевнений.
Більше скажу, зараз, зараз OpenAI а, задекларував, що у дві тисячі двадцять шостому вони відкриють свою платформу A I, саме Job Hiring, яка має, ну, знищити, не знищити, але LinkedIn буде вже другорядною платформою для job hiring. Саме що головне, що вже є, це так називаємо ем, онлайн е, віртуальні асистенти. Тобто A I вже вміє спілкуватися не тільки голосом, як ви спілкуєтеся з чатом джі пі ті, так, але вже є візуальні. Тобто, по суті, а, я думаю, в наступному році ми вже побачимо таке, що коли ти проходиш інтерв'ю на роботу, да, по Zoom або а, там Google Meets, то ти вже будеш спілкуватися не з людиною, а з A I, бо A I тебе
Цілком ймовірно.
Бач, от казав, що ми казали.
значно краще буде аналізувати.
Тобто зараз, зараз такий час, що вам треба вже приготуватись до того, що це буде вже не, не тільки майбутнє, це буде вже реальність, це буде вже present time.
Хтось е, з класиків сказав, не пам'ятаю, чи це з якогось фільму, чи це з якоїсь книги, е, змінюйся або помри. Е, тобто в даному випадку, якщо це перефразувати, тобто потрібно адаптовуватися під сучасні, сучасність, під реалії, під те, що технології, вони вже тут, A I тут, і без цього ніяк. Бо якщо просто так інфантильно спостерігати, я маю на увазі, якщо бізнес просто спостерігає за тим, як все, все видозмінюється, модернізується, то з часом та людина просто вийде з бізнесу, напевно. Будь-що, що би це не було, чи якийсь б'юті-салон, чи це, не знаю, тракова компанія, чи будівництво, напевно, все з часом воно припинить свою діяльність, якщо там не впроваджувати A I і технології.
Ну, я, я також, але ж я хочу ще сказати таку цікаву деталь, якщо можна. Ми з Назаром робимо такі маленькі рілси, які ми відправляємо в TikTok, наприклад.
Угу.
І я бачу статистику. І що я бачу? Що найбільше вони, вони рахують інформацію, скільки людей заходять, який вік людей, які заходять. І що ми маємо? Найбільше відсотки людей, які шукають інформацію таким чином, це люди від вісімнадцяти до сорока років. Що ця інформація дає нам? Через десять років люди, яким вісімнадцять, буде двадцять вісім. Тобто це буде покоління людей, які будуть будувати економіку. Тобто це буде п'ятдесят відсотків workforce всієї країни. І якщо зараз вони використовують A I як знайти будь-яку інформацію, знайти роботу і також, тобто майбутнє для бізнесів, які думають Залишатись в бізнесі це п'ять-десять років ще, якщо вони зараз не будуть перераховувати свої кошти і підготовуватись до цього, що це буде вже реальність, вони, ну, я вважаю, що вони не дуже будуть триматися в бізнесі.
Назар, останнє питання, бо маємо вже завершувати. Ще не пізно для бізнесу, ще, ще не пізно звернутися і почати цю зміну.
Ніколи не пізно, і краще пізно, ніж ніколи. Тому що, як правильно Глеб сказав, ми маємо адаптуватися і за цим майбутнє, і всі ці ей ай-помічники, особливо автоматизації, бо є таке поняття, як ей ай-агенти, без них вже ніяк. Я думаю, три, чотири, п'ять років і вісімдесят-дев'яносто відсотків бізнесів будуть автоматизовані за допомогою штучного інтелекту.
Так, Назар, Назар і Гліб, ми вас запрошуємо до модернізації нашого радіо, Radio U A Chicago. Лишаємо тільки ведучих, все решта <laughs> модернізуємо. А все...
Або ведучі можуть їхати до, до, до півдня.
Ну окей, на час відпустки зробите нам копії і нехай вони ведуть етер.
Да, да. Так, так і буде.
Назар, Назар Хуліда був сьогодні з нами, керівник компанії Hikit Studio, і так само Гліб Явлинський, президент U S A Systems. Друзі, говорили ми про штучний інтелект і про те, як він повпливає на нас з вами в найближчому майбутньому. Назар, дякую, що доєдналися. Чекаємо вас в студії наступного разу. Гліб, завжди приємно вас бачити. Щось нове завжди приносите і даєте якісь такі, знаєте, харчі для роздумів, як mm-hmm. змінювати своє життя. Це чудово. Дякую вам за то.
Прошу, завжди.
Друзі, ми до вас повернемося буквально за лічені хвилини. Етер ще не завершується, маємо двадцять хвилин, тому почуємося.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.